Триває тер громадського радіо, і ми вже долучаємо до нашого етеру Ігоря Романенка. Він військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду Закриємо небо України. Пане Ігоре, вітаємо вас, вітаю вас. Хочемо поговорити про зміни в питанні відпусток і підходів до мобілізації. Зокрема, про це вже трошки детальніше в своїх останніх інтерв'ю говорив міністр оборони Рустему Умєров. Ну і також чули від представників профільного комітету, що насправді вже в них скоро на столі має опинитися, зокрема в комітеті профільний законопроект, який має внести трохи ясності щодо того, як зробити можливо досконалішу систему мобілізації. В Україні і йдеться, власне про те, що до 500 тисяч, як кажуть, і депутати, і про що говорив президент, військове командування просить поповнити по суті та сили оборони на 500 тисяч приблизно людей. Скажіть, будь ласка, особисто для вас ось ця цифра вона про що? Про те, аби поповнити запаси тих, хто вже не є безпосередньо на посту і в строю на фронті, чи це про загалом потребу збільшити наші сили оборони? Не на таку кількість приблизно, так. Да, дуже важливо, що ми починаємо цей розгляд. Питання мобілізації. Це така ціла система. Дуже важлива і дуже необхідна зараз нашим силам оборони України з того, до чого вона повинна привести. А на мій погляд, це повинно забезпечити комплектування особовим складом військ. Які виконують завдання на всій протяжності великі там три тисячі кілометрів нашого кордону, і ми знаємо на сході і на півдні, які інтенсивні бої йдуть, а крім того, виконання завдань щодо формування нових бригад, які будуть задіяні і виконують завдання в наступному році. Чи почнуться виконання щодо деокупації наших земель від ворога? Для того, щоб це відбувалося, треба розглянути систему саме мобілізації. Демобілізація як термін і як підходи, на мій погляд, можуть розглядатися тільки після закінчення війни. Але це не означає, що не шукають способи, підходи, варіанти. По наданню перепочинку тим, хто вже на фронті деякий час, там півтора-два роки, виконуєте завдання. Це безумовно повинно входити в оновлення мобілізації, але безумовно, так чи інакше, треба, щоб виконували завдання вже зараз по ходу цієї модернізації, яка намагається проводити воєнно політична влада. Нашої країни, що є досить актуальним. До слова, в положеннях законопроєкту, який кабінет міністрів напередодні вечорі вніс до Верховної Ради, немає інформації щодо зменшення термінів служби, так як, наприклад, вимагали родичі військових до 18 місяців із початку військової служби. Однак ця пояснювальна записка лише зараз з'явилася в змі на сайті Верховної Ради її ще немає, тому знаємо лише про деякі положення. Якщо ви можливо особисто бачили цей цей документ у ЗМІ, які в положення ви зауважили особисто для себе важливими. Обговорення цих тем на термінів потрібно робити, але ж я самого початку сформував підхід пов'язаний з тим, що питання демобілізації як такової не може бути так. в умовах ведення війни по нашому діючому законодавству, а, а головне по суті по стану справ які Відбувається в системі безпеки нашої держави для того, щоб знати, яким чином куди простану просуватися треба з'ясувати, що відбувається на фронті. А на фронті, особливо на, на ділянках Сходу і Півдні, з боку Сил оборони України, проводиться стратегічна оборонна операція. Що це означає? А це означає, що ворог просувається вперед повільно, на тактичному рівні, але просувається. І це треба зупинити, тобто ми ставимо питання там на наступний рік чи в подальшому щодо діокупаційних процесів, а на поточний час ворогу вдалося тактично просуватися. І для того, щоб були сили, а це наше внутрішнє завдання. Якщо ми спираємося на те, що от по збройню по техніці союзники не в своєчасно не так як хотілося, щось там виконали по боєприпасам. Але питання по особовому складу, по військовослужбовцям це внутрішнє завдання України, і вона його повинна вирішити е, своєчасно. Тому я не хочу занурюватися в терміни, тому що принципова моя позиція така, і вона відповідає стану справ на фронті. Це кінцева результата, а не розмова про те, що таке мобілізація, демобілізація, все інше з цієї кінцеві з кінцевого завдання треба виходити, і щоб відбувалися події, пов'язані з тим, що треба надавати відпочинкам тим, хто давно вже воює. Це пов'язано з тим, що для цього треба, щоб зайшли нові люди, їх озброїти, навчити. І тоді вони можуть забезпечувати питання ротації, реабілітації і соціальної справедливості як такової. А соціальна справедливість – це. Як мінімум облік всіх чоловіків від 18 до 60 років, а також жінок зобов'язаних для того, щоб ми уявляли, які ми маємо спроможності. Це принципово, тому що при введ... підготовці ведення бойових дій виходять військові всіх країн світу, і ми зараз в першу чергу під час широкомасштабної війни від того, а які. Спроможності має ворог, який він має потенціал, і в зв'язку з цим організовувався для того, щоб йому гідно протистояти і виконувати завдання не просто щодо оборони нашої держави, а виконувати завдання щодо деокупації захоплених територій. Пане Ігоре, ви згадали про озброєння того нового ресурсу, якого потребує наша армія? Скажіть, будь ласка, я часто навіть в побутових розмовах чую. Добре, ми наберемо більше людей, а чи вистачить для них озброєння? Чи є у вас відповідь на це питання, тому що воно очевидно нам теж потрібно? Ми навіть зараз чуємо про брак боєприпасів, і відповідно, техніка теж в ході бойових дій може виходити з ладу. То, що наскільки це складне завдання, зважаючи на потребу в поповненні? війська Я в нашій співбесіді з вами вже відповів на це питання, можливо, частково, але повторюсь, тому що вона є другим. По-перше, треба е, укомплектувати наші частини, які воюють на фронті три з половиною тисячі кілометрів. особливо е, схід і південь, де є частини, де є озброєння, скільки б його як там. Воно було, але потрібні люди, які б застосовували те, що ми маємо. Там їх не вистачає. Причому щоб бути ефективним, ці частини треба укомплектувати на 80-90%. Це треба в першу чергу виконати завдання, і військові піднімають саме це питання. А вже по-друге, розмови йде про те, скільки треба набирати під ту і техніку, які ми отримаємо від наших союзників, і які ми виробимо самі нашим э, промисловим комплексом, і по ходу того, яким чином і що ми будь, будемо бачити, ми потрібно буде набирати людей, але з упередженням, тому що техніка поступить, а не буде людей, в умовах, те, що як складно зараз на фронті, це невірний підхід, тому треба це теж робити супереченням. Ну та і це очевидно все це усвідомлюють в керівництві нашому військовому? Зокрема, я хочу у вас, пане Ігоре, запитати яку людину, яка свого часу працювала навіть заступником голови генштабу про те, що президент навіть згадував, якщо йому до рук попаде указ, де буде зменшено вік людей, яких можуть мобілізувати, знизять точніше його та до 25 років. Ви би саме такий підхід вважали зараз і Чи підтримали би його? Цей указ треба терміново підписувати і вводити в дію в зв'язку, а з ситуацією, яка у нас зараз є на фронті, і вона буде також тестовою відносно того. А чи треба чи є необхідність просуватися далі? Тобто ресурс, який є у молодих людей з 18 до 25 років. Тому що ситуація на фронті, і навіть наші союзники показують, чому воюють чоловіки середнього віку. Ну, в першу чергу, чоловіки, і для того, щоб виконувати завдання піхотні, штурмові, оборонні і так далі, людина повинна бути віком. Це досвід світовий і досвід локальних війн. Ми нового цього приводу. Нічого не можемо видумати, як хтось намагається зробити за діти від 20 до 25. Це фізично найбільш потужні 27 років люди будь-якої статі, скажімо так. І дуже важко конкурувати тим, кому там 30 і за 30, в цьому сенсі. І ми бачимо, яким чином це реалізується у нашого ворога. Ми знаємо досвід, який був в локальних війнах, і треба від політичних підходів введення війни, треба використовувати об'єктивні закони ведення війни, і досвід, який показує, що це шлях для виконання завдань, і нічого іншого ніхто не придумає. Я нагадаю, ви слухаєте Громадське радіо з нами на зв'язку. Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду Закримо небо України. Цю розмову ви також можете подивитися на нашому Ютубі громадського радіо. Якщо говорити про наповнення мобілізації і наповнення новими військовими, як це зробити? Наприклад, віце-прем'єр із питань цифрової трансформації Михайло Федоров, він запевняв українців, що повісток в дії не буде. Водночас Ростям Умєром, міністр оборони, сказав, що все-таки відомство розглядає можливість. Якось сповіщати чоловіків, в тому числі за кордоном, про необхідність з'явитися в ТЦК через електронне сповіщення. Чи відомі вам якісь можливі деталі, як все-таки сповіщати чоловіків про те, що їм необхідно з'явитися у територіальний центр комплектування? Тому що, на жаль, це питання як піднімається над питанням по суті, що головне довести, зібрати і підготувати ці резерви, про які ми говорили, і постачання військових. І не треба це ставити як первостепенне. Я вважаю, що можна робити будь-як узаконити, щоб там ну, не сприяло якби, проведення корупції, а всі інші способи вони доцільні для того, щоб виконати це завдання. А не робити цього і взагалі посадовим особам в умовах війни. Я маю надію, що два роки повинні, Навчити дуже багато кого, хто хотів там пити каву в Ялті, чи там заходити за цей рік, уже в Крим і не виходить. Ну і багато чого іншого це треба виконувати свої функційні обов'язки, і дуже виважено відноситься до такої інформаційної діяльності, тому що в посадах наших посадовців. Більше прописано, яким чином виконувати за напрямом цих структур держави для того, щоб здійснити забезпечення діяльності сил оборони України, а не для того, щоб робити гучні заяви, які потім не с які вводять дисонанс, морально-психологічний стан наших громадян, як ми маємо місце в цьому році. Пане Ігоре, дозволю собі запитати, чому відбулася оця демобі... демонізація мобілізації. Це ці слова навіть вжив міністр оборони Умєров, Що та ось по суті, чомусь дуже демонізували працівників ТЦК, і загалом, от по суті, цей обов'язок почесний підкреслю обов'язок служити у війську. Він набув такого чогось, якихось страхітливих рис. Чому на вашу думку так сталося? Тому що свої час. Сна, не прині приймались міри щодо змін два роки. фактично держава воює, і ці зміни повинні бути уже здійснюватися ще до початку, але не всі не своєчасно вважали, що взагалі вона почнеться. І тому дуже складно було приймати такі реформації щодо мобілізації, мабуть, але вже після того як були, ми бачили, почалася ця війна почалися такі зміни, почалися вимоги до того, яким чином треба здійснювати забезпечення сил оборони України, то і тоді треба було це робити. І тому в такому цих клопці, в, в тому числі і пан Мерик, умрев, якого призначили там 100, ро днів у нього відбулося, як він на посаді, та інших посадовців, які, які тепер вже е, вимушені приймати це швидко, але швидкість, як відомо, не завжди е, приводить до раціональних рішень. Але ми вже зараз в такому стані, що треба все ж це робити. Хотіла ще у вас запитати про озброєння, про яке ви також згадували. Які категорії зброї Україна може покрити, і чи може, наприклад, ті категорії, яких в нас зараз немає, перекривати fpv дрони які зараз дуже популярні? FPV-дрони – це новий продукт, новий типу війни. Доля їх буде розширюватися. Ну, FPV це. Літальні апарати дронові, а мається на увазі, що розширився сектор повітряних, наземних, надводних і підводних дронів. Розмова про це повинна йти для України, так це точно однозначно. Ми бачимо, які ми крім повітряних дронів, у нас, наприклад, морські. Дрони і тому це буде розширюватися, але можливості у нас є якби в легких, середнього виду, оскільки найбільше все ж дрони повітряні. Але ми тут мали пріоритети в минулому році. Росіяни нас обігнали в виробленні в кількісних показників. Тому напрям нашої діяльності безумовно нарощувати кількість а також. Боротися за якість, щоб наші дрони з одного боку могли виконувати завдання вухомо, в умовах дій радіоелектронного подавлення противника і, навпаки, розробляти засоби наш озброєння, і союзники допомагали. Є у них такі засоби, які вони в невеличкій кількості передають нам, які б здійснює подавлення апаратів відповідних ворожих, і цей процес треба. Розширювати, але з іншого боку, вони не замінять дії нашої артилерії, наприклад, ствольний. Нам потрібні снаряди 155 го старих систем 152 го калібра, найбільш потужні, які виконувати завдання зараз в цій війні в першу чергу по повраженню цілі наземних ворога на 80% поки дрони такого Потужності не набрали, і поки у нас немає потужних дронів там від середньої дальності, і, і більше там за тисячі кілометрів. Вони вже є, але ще не в масовому вигляді, які можна було наносити наносити відповідну шкоду і руйнувати відповідні цілі ворожі, які нам необхідно. Не можу не запитати серед тих ідей, які обговорювали в рамках очевидно законопроекту, який стосується змін до мобілізації. йшлося про короткострокові контракти. І в якраз в цьому контексті для людей 18-25 років, наприклад, це контракт на рік, і далі відповідно можна, наприклад, обирати вакансію, можна його продовжувати або звільнятися, якщо контракт закінчується, чи такі ідеї знайдуть підтримку, і як ви оцінюєте потенціал таких пропозицій? Можливо, на рівні експериментів, але в цілому, якщо людина Якби стає на захист, треба визначитися, треба в якому вигляді, чи військовим, чи військовим структурах забезпечуючим чи цивільним, але вона в сфері безпеки, і тільки в цьому вигляді можна буде розглядати яку набить броню, але для цього щоб це було, треба щоб всі були обліковані, і потім по їх стану, рівні підготовки, так таке інше. Стану здоров'я родинних обставин, але повинні бути всі підкреслюю, і це в цьому справедливість, про яку скрізь і всі говорять, реалізована саме в таких підходах. Тому можливо починати, але якщо війна не закінчиться, а через рік хто-небудь буде мати право піти в той час, коли у нас тут важкі завдання. Я думаю, що вряд чи таке буде реалізовано. І коротко хочу запитати простих рішень щодо того, який перепочинок дати тим, хто служить, наприклад, вже близько двох років. Звісно, мабуть, їх немає. Але той самий міністр каже про або відпочинок, перепочинок, або часткове звільнення. У вас є хоча б якась можливо одна пропозиція, яка була б дуже логічною і яка ну, вже можливо і перезріла, або щодо терміну цього перепочинку. Там хтось говорить про півроку тощо, можливо, є щось. Я відповідаю. Термін е, часткове звільнення я не розумію і ще раз підкреслюю стані війни і по тому, що і в якому вигляді відбувається зараз на фронті. Е, не думаю, що це такі підходи треба розглядати. А от е, відпочинок на це треба продумувати, і цим треба забезпечити після того, як будуть поставлені відповідні резерви до. За рахунок мобілізації, оновлені способи, видів мобілізації, на яку я маю надії, будуть поставлені в сили оборони України. Зрозуміло, дякуємо вам надзвичайно. Мені здається, що є ще багато таких додаткових питань, які хотілося би обговорювати, тому що, наприклад, тих, кого визнають обмежено придатними, часто виводять поза штати, залишають у війську, а це все теж ресурси, і можливо, тут теж треба бути сміливими і ухвалювати якісь рішення, якщо ці люди вже не мають такої можливості, та повноцінно навіть попри своє бажання виконувати задачі по обороні і нести службу, ігор Рома. Аненко військовий експерт, генерал лейтенант і засновник фонду за Криму Небо України був з нами на зв'язку. І до речі, якраз він свого часу був заступником начальника генерального штабу збройних сил України. І тому ось ці запитання стосовно якихось змін у підходах до мобілізації, ми адресували саме йому. Будемо потрохи з цією темою завершувати, хоча вона залишається гострою. Так надзвичайно важлива тема. Є ще в нас декілька хвилин для того, щоб послухати музику, і це буде пісня гурту Мері Кордон.